Це для тебе, Грето.
I close my eyes
Знову снився цей сон. Я досі не можу згадати.
Я поряд, я завжди буду поряд.
only for a moment, and the moment's gone. Same old song.
Що це за фото? Цей хлопець дуже схожий на тебе.
Та ні, кохана, очевидно, що це не я.
Nothing lasts forever but the earth and sky.
Залиште повідомлення після сигналу.
Мій чоловік зник.
Прокуратура Варшави середмістя. Її вбили навмисно, а ваш чоловік зник.
Я просто хочу знайти свого чоловіка.
А я зловити вбивцю моєї доньки. Ці справи між собою пов'язані.
Ти була там. Все бачила.
Я питаю, що сталося з моїм чоловіком.
Не ображайтесь, та може ви його геть не знаєте.
Якщо хочеш, щоб твої діти були в безпеці, покинь це.
Стій!
Ви впевнені, що розповіли мені все?
All they are is dust in the wind.